Особистий бренд – це стосунки з людьми. І це не те, про що ви кажете, це те, як вас чують, як вас розуміють і як про вас говорять, коли ви не поруч.
Так.
Ось це. І про це дуже важливо розуміти. Дуже класно, що ти нагадала, да, про цей діалог. І це, до речі, зараз хто нас дивиться, ви навіть можете спробувати цей простий експеримент. Запитайте у декількох своїх знайомих, да, якісь декілька слів асоціацій з собою, і запитайте свою аудиторію, якщо ви десь вже щось ведете. І подивіться взагалі, як люди сприймають, як вони вас чують, як вони вас бачать. І це завжди така інформація перша, щоб зрозуміти, що з того, що я вже транслюю, чи це розуміється, а по-друге, а як я хочу, щоб мене сприймали люди? Що мені тоді ще про себе треба показати і розказати?
Так, щоб була повна картинка, щоб ти була повністю як особистість сприймалась, а не тільки в ключі якоїсь окремої компетенції чи окремого скіла. От в цьому, мені здається, дуже важлива історія.